А ви згодні, що ринок праці в 25-му році довбанувся? Всі хочуть 50 тисяч гривень плюс і 3 робочі дні по 5 годин. 50 тисяч – це ледь 1200 доларів. Я розумію, що в Україні мінімальна зарплата щось типу 170 доларів, але хотіти працювати на адекватні гроші для життя – це не довбанутий ринок, це окей. Зате роботодавці пропонують гідну зарплатню від 15 тисяч гривень 5 днів на тиждень. А роботодавці хочуть, щоб ми працювали цілодобово за мінімалку, але питання в тому, що для нормального життя потрібно орієнтовно 40 тисяч гривень. Оренда, комуналка, їжа, одяг, мінімальна медицина. Якщо є домашні улюбленці або діти, то автоматично плюс 10 тисяч гривень мінімум. 50 тисяч – це навіть не комфортне життя, а трішки краще нормального. Чому ціни на речі та продукти вже європейські, а зарплати ні? Може, я помиляюсь, хай мене виправить експерт з економіки, але я бачу проблему в тому, що малий бізнес не може собі дозволити європейські зарплати, а великий звик до великої маржинальності і не хоче понижати норму прибутку. Тому великий бізнес відкриває магазини на кожному кроці, а робітники рахують останні гроші. Ну все чесно. Кандидати шукають вільний графік, мінімум обов'язків та високу ЗП. Роботодавці шукають універсального солдата, медсестра, бариста, СММ, маркетолог, посудомийка, повар і т.д. І це все в одному за 10 тисяч гривень. Ось так і виникає біда на ринку праці. Це не всіх стосується, але 96 учасників процесу точно.